Всім привіт! Вітаю всіх з Миколаєва. Слава Україні! Сьогоднішнє відео про максилярії мої, які я отримала від своїх друзів, орхоманів, орхолюбів. Ця велика від Оксани з Івано-Франківська максилярія, гарно квітла, пахне. Це чорна від Марини Телеш з Кривого Рогу. Так, ось там вдалечині моя, яка в мене була, жовтенька. А це розквітла ось ті гілочки, які мені подарувала Наталія, моя підписниця, і Оксанка теж із Івано-Франківська. Я їх посадила окремо, кожний у стаканчик, не, не сажала в один. Ось, і вона одна розквітла, неочікувано. Ну і ростуть вони, звичайно, вон, попускали гілочки, стрілочки, видно. Ось, ну, є коріння чи немає, я не знаю. Перевіряти я це вже не буду. Думаю, якщо ростуть, значить там і корішочки вже повинні бути. Ну, ось таке все, що я хотіла показати. Бувайте всі здорові. Всіх цілую, люблю, всім пока. Слава Україні!